Доброго часу доби! Вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми продовжуємо серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін В два – рибофлавін. Рибофлавін, як і вітамін В один, належить до коферментних вітамінів. Це означає, що він бере участь у метаболічних реакціях, будучи попередником кофермента, тобто небілкової частинки фермента, біологічного каталізатора реакцій, який, можна сказати, його активує. Більше про коферменти можете дізнатись за підказкою у правому куті відео. Рибофлавін – це водорозчинний вітамін, який необхіден всім клітинам організму. Із нього утворюються два коферменти. Це, по-перше, ФАД, так званий флавінаденіндинуклеотид, та Еф Ем Ен – флавін-мононуклеотид. Це такі простетичні групи багатьох анаеробних та аеробних дегідрогеназ та оксидаз, ферментів всіх клітин нашого організму, які беруть участь в окисленні численних інтермедіатів вуглеводного, ліпідного та амінокислотного обміну. Тобто рибофлавін, в принципі, як і тіамін, вітамін В один, приймає участь у величезній кількості біохімічних реакцій нашого організму. Він також, як і тіамін, дуже необхіден для утворення енергії для мітохондрій, таких органел наших клітин, у яких ця енергія і утворюється. Тобто він необхіден для нормальної реалізації клітинних функцій, росту, розвитку клітин, метаболізму жирів та лікарських засобів і стероїдів, тобто знешкодження різних ксенобіотиків, чужорідних речовин для нашого організму. Окрім цього, він грає роль у перетворенні амінокислоти триптофану в ніацин, вітамін В три. А також він необхіден для перетворення вітаміну В шість у коферментну форму, яка необхідна також для багатьох реакцій. Ця коферментна форма вітаміну В шість називається піридоксал п'ять фосфат. І ще одна функція рибофлавіну – це допомагає підтримувати нормальний рівень гомоцистеїну, такої амінокислоти, в крові. Більше дев'яноста відсотків дієтичного рибофлавіну має форму саме ФАД або Еф Ем Ен, тих самих коферментних форм. А решта десять відсотків складається з вільної форми і різних складних ефірів і глікозидів. Більшість рибофлавіну всмоктується в проксимальній частині, тобто верхній частині тонкого кишківника, це дванадцятипала кишка. Організм також поглинає мало рибофлавіну з разових доз понад двадцять сім міліграмів і зберігає лише невелику кількість у печінці, серці та нирках.
Коли споживаються зайві кількості, вони або не поглинаються, або невелика кількість, яка поглинається, виводиться з сечею. Бактерії в товстому кишківнику також виробляють вільний рибофлавін, який може всмоктуватись товстою кишкою в кількості, яка залежить від раціону. Більше рибофлавіну виробляється після прийому їжі на основі овочів, ніж продуктів на основі м'яса. Цікавий факт: рибофлавін жовтий і природно флуоресцентний при впливі ультрафіолетового світла. Більш того, ультрафіолетове і видиме світло можуть швидко інактивувати рибофлавін та його похідні. Через цю чутливість тривала світлотерапія для лікування жовтяниці у новонароджених або шкірних розладів може призвести до дефіциту рибофлавіну. Ризик втрати рибофлавіну від впливу світла є причиною того, що молоко зазвичай не зберігається у скляних контейнерах. Рекомендації щодо прийому рибофлавіну та інших поживних речовин розроблені Комітетом з питань харчування Інституту медицини С Ш А. Там застосовується такий термін, як рекомендована дієтична допомога ар ді ей. Це середній добовий рівень споживання, який достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків здорових людей. Так, в таблиці ви можете побачити рекомендовану дієтичну допомогу для рибофлавіну. Як ми бачимо, група, наприклад, дев'ятнадцять-п'ятдесят років має споживати чоловік одну цілу три десятих міліграми, жінка одну цілу одну десяту міліграми, а при вагітності і лактації ці цифри дещо збільшені. Окрім цього, для немовлят від народження до дванадцяти місяців достатньо вітаміну, який знаходиться у молоці матері. Симптоми недостатності рибофлавіну. По-перше, скажемо, що більшість людей споживають рекомендовані кількості рибофлавіну. Так, аналіз даних Національного обстеження здоров'я та харчування за дві тисячі третій рік показав, що менше шести відсотків популяції С Ш А споживає рибофлавін з продуктів харчування і добавок нижче рекомендованих доз. Так само в Україні. Але є деякі групи населення, у яких ризик недостатності споживання рибофлавіну значно вищий, ніж в популяції. Про них ми потім поговоримо. Окрім самої недостатності рибофлавіну у продуктах харчування, причинами дефіциту можуть також бути ендокринні порушення, наприклад, недостатність гормону щитовидної залози і деякі інші захворювання.
Як, наприклад, різні целіакії, коли вражаються ворсинки тонкого кишківника і всмоктування поживних речовин відбувається дуже мало. До ознак та симптомів дефіциту рибофлавіну, також це відомо як арибофлавіноз, належать шкірні розлади, гіперемія, тобто почервоніння і набряк рота, горла, кутовий стоматит, тобто ураження в куточках рота, хейльоз – це ураження губ, можуть бути тріщини, надмірна сухість, набряк губ. Також це може бути випадіння волосся, проблеми з репродуктивною функцією, біль в горлі, свербіж і почервоніння очей, кон'юнктивіти. Також може при дуже значних дефіцитах може відбутись дегенерація печінки та нервової системи. Люди з дефіцитом рибофлавіну зазвичай мають дефіцит і інших поживних речовин, так як ми сказали, що вітамін бе два грає роль у перетворенні триптофану у вітамін бе три, а також вітаміну бе шість у коферментну його форму. Тому сильний дефіцит рибофлавіну може погіршити метаболізм інших поживних речовин, який залежить від інших вітамінів групи Б. Також можливі анемія та катаракта, які можуть розвиватися, якщо дефіцит рибофлавіну важкий і тривалий. Анемія – це зменшення кількості еритроцитів і гемоглобіну в крові. Продукти, які особливо багаті рибофлавіном, включають тваринні продукти. Це яйця, м'ясо паренхіматозних органів, це нирки і печінка, нежирне м'ясо та молоко. Також деякі овочі містять рибофлавін. Це в основному зерна і зернові культури. Найбільш розповсюдженими продуктами, де є рибофлавін, є молоко та молочні напої, хліб та хлібні продукти, змішані продукти, основним інгредієнтом яких є м'ясо, і готові до вживання крупи. У більшості продуктів харчування рибофлавін має коферментну форму ФАД, але у яйцях і молоці основна його форма – це вільний рибофлавін. Близько дев'яносто п'ять відсотків рибофлавіну у вигляді ФАД або еф ем ен з їжі є біодоступними до максимуму приблизно двадцяти семи міліграмів рибофлавіну на прийом їжі. Біодоступність вільного рибофлавіну аналогічна тій, що є у ФАД та еф ем ен. Оскільки рибофлавін розчинний у воді, у воді для приготування їжі втрачається приблизно вдвічі більше вмісту рибофлавіну, ніж у їжі, яка готується іншими способами, а не проварюється, наприклад, у мікрохвильовці або на пару. У таблиці ви можете побачити, де найбільше міститься рибофлавіну.
Наприклад, це яловича печінка, яка має двісті двадцять три відсотки денної норми споживання. Під назвою Д В можна побачити саме відсоток денної норми, який забезпечується даною порцією продукту. Рибофлавін випускається у багатьох дієтичних добавках. Це і мультивітамінні мінеральні добавки з рибофлавіном, які забезпечують зазвичай одну цілу три десятих міліграма рибофлавіну, це сто відсотків денної норми. Також доступні добавки, які містять тільки рибофлавін, або вітаміни групи В, які і включають також рибофлавін. У більшості добавок рибофлавін знаходиться у вільній формі, але деякі добавки мають рибофлавін п'ять фосфат. Взагалі статус рибофлавіну не вимірюється зазвичай у здорових людей. Але стабільним і чутливим показником дефіциту рибофлавіну є так званий коефіцієнт активності ферменту еритроциту глутатіон-редуктази, який ґрунтується на співвідношенні між активністю цього ферменту за наявності ФАД до такої без додавання ФАД. Якщо цей показник одна ціла дві десятих або менше, це нормальний статус рибофлавіну. Якщо від однієї цілої двох десятих до однієї цілої чотирьох десятих, це граничний дефіцит. І якщо більше однієї цілої чотирьох десятих, це дефіцит рибофлавіну. Але у цього аналізу є недоліки, так як його не можна застосовувати людям з дефіцитом глюкозо шість фосфатної дегідрогенази, який присутня приблизно у десяти відсотків афроамериканців, наприклад. Іншим широко використованим показником статусу рибофлавіну є флюорометричне вимірювання виділення із сечею протягом двадцяти чотирьох годин. Виражається вона як загальна кількість виділеного рибофлавіну по відношенню до кількості виділеного креатиніну. Оскільки в організмі може зберігатись лише невелика кількість рибофлавіну, виділення із сечею відображає дієтичне споживання до насичення тканин. Загальна екскреція, тобто виведення рибофлавіну з сечею у здорових людей, становить щонайменше сто двадцять мікрограмів на добу, а показник менше сорока мікрограмів на добу вказує на явний дефіцит. Ця методика менш точна для відображення довгострокового статусу рибофлавіну, так як вона в основному показує сам рівень споживання цього вітаміну. Основні недоліки цього аналізу – це те, що є певна похибка. Рівень виділення з сечею рибофлавіну може знижуватись з віком і збільшуватись при впливі стресу та певних препаратів.
Ми вже казали, що дефіциту вітаміну у широкій популяції населення майже не зустрічається, але є певні групи ризику недостатності рибофлавіну. По-перше, це люди-вегетаріанці, які займаються спортом. Для того, щоб робити фізичні вправи, необхідний активний процес, м'язове скорочення, а для цього активного процесу необхідна енергія, а для енергії потрібно нормальне функціонування ферментів, які будуть застосовуватись для його синтезу. Тому при недостатності рибофлавіну у їжі, а ми сказали, що багато рибофлавіну саме у печінці, нирках, тобто м'ясних продуктах, плюс при значній її потребі внаслідок цих всіх фізичних вправ дійсно можуть спостерігатись недостатність вітаміну. Так, наприклад, Академія харчування та дієтології Канади, а також Американський коледж спортивної медицини стверджують, що спортсмени-вегетаріанці мають дефіцит рибофлавіну через підвищену потребу в цій поживній речовині, і тому, що деякі вегетаріанці виключають всі продукти тваринного походження, включаючи молоко, йогурт, сир та яйця, які, як правило, також є хорошими джерелами рибофлавіну. Ці асоціації рекомендують вегетаріанцям проконсультуватись зі спортивними дієтологами, щоб уникнути цієї потенційної проблеми. Друга група ризику – це вагітні та годуючі жінки та немовлята. Вагітні жінки, які рідко вживають м'ясо або молочні продукти, знову ж таки, ті, що живуть у країнах, які розвиваються, або вегетаріанці, ризикують дефіцитом рибофлавіну, що може мати несприятливий вплив на здоров'я як матері, так і немовлят. Наприклад, дефіцит рибофлавіну під час вагітності може збільшити ризик гестозу. Це такі прояви, які проявляються блюванням, диспептичними різними явищами і так далі. Обмежені докази переваг добавок рибофлавіну під час вагітності як у розвинених, так і в країнах, які розвиваються, неоднозначні. Прийом рибофлавіну під час вагітності має позитивний зв'язок із вагою та тривалістю народження немовляти. Немовлята матерів з дефіцитом рибофлавіну або низьким вмістом його у дієті під час вагітності мають більший ризик дефіциту і певних вроджених вад, наприклад, дефектів серця. Однак споживання рибофлавіну матері не має зв'язку з ризиком розвитку орофаціальних щілин у немовлят. Це різні дефекти, як, наприклад, вовча паща або заяча губа.
У добре годованих жінок концентрація рибофлавіну в грудному молоці нормальна – від ста вісімдесяти до восьмисот мікрограмів на літр. У країнах, які розвиваються, навпаки, рівень рибофлавіну в грудному молоці досить невеликий – від ста шістдесяти до двохсот двадцяти мікрограмів на літр. Також до групи ризику входять взагалі всі люди, які або мало споживають молока, або знаходяться у країнах досить бідних, які розвиваються. І люди такі мають обмежений прийом м'яса, молочних продуктів, мають підвищений ризик дефіциту рибофлавіну. Вегани та ті, хто споживає мало молока, також ризикують неадекватним його рівнем. При прийомі рибофлавіну, який в багато разів перевищує дози рекомендованої дієтичної допомоги, не призводить до токсичності. Можливо, тому що розчинність і здатність рибофлавіну поглинати в шлунково-кишковому тракті обмежені. Оскільки про несприятливі ефекти від високих прийомів рибофлавіну з харчових продуктів або добавок, це чотириста міліграмів на добу протягом принаймні трьох місяців, не повідомлялося, то і не було встановлено якихось токсичних доз. Обмежені дані про несприятливі наслідки рибофлавіну не означають, що високі прийоми не мають несприятливих наслідків. І Еф Ен Бі закликає людей бути обережними щодо споживання надмірної кількості рибофлавіну. Невідомо, що рибофлавін також має клінічно значущі взаємодії з лікарськими препаратами. Деякі клінічні дослідження, пов'язані з рибофлавіном, включають дослідження при мігрені. Мігрень – це такі головні болі, які зазвичай викликають сильний пульсуючий головний біль в одній області голови, але може бути і з обох сторін. Цим головним болем іноді передує або супроводжується аурою, тобто такими неврологічними симптомами вогнищевими. Вважається, що мітохондріальна дисфункція, тобто дисфункція саме мітохондрій, органел, які відповідальні у клітинах за синтез енергії, відіграє причинну роль у деяких видах мігрені. Оскільки рибофлавін необхідний для мітохондріальної функції, дослідники вивчають потенційне використання його для запобігання або лікування мігренозних головних болів. Деякі, але не всі, з небагатьох невеликих досліджень, проведених на сьогоднішній день, виявили сприятливий вплив добавок рибофлавіну на мігренозний головний біль у дорослих та дітей. У рандомізованому дослідженні у п'ятдесяти п'яти дорослих людей з мігренью чотириста міліграмів на добу рибофлавіну зменшили частоту нападів мігрені на два рази на місяць, порівняно з плацебо. У ретроспективному дослідженні у сорока однієї дитини середнього віку тринадцяти років в Італії двісті або чотириста міліграмів на день рибофлавіну протягом трьох-шести місяців значно знизило частоту нападів мігрені протягом трьохмісячного періоду та інтенсивність мігренозних головних болів під час лікування. Корисні наслідки тривали протягом півторарічного періоду спостереження після закінчення лікування. Однак у двох невеликих рандомізованих дослідженнях у дітей було встановлено, що п'ятдесят-двісті міліграмів на добу рибофлавіну не зменшили кількість мігренозних головних болів або вираженої головного болю порівняно з плацебо. Підкомітет стандартів якості Американської академії неврології та Американського товариства головного болю дійшов висновку, що рибофлавін, ймовірно, ефективний для запобігання мігренозних головних болів і рекомендував пропонувати його для цієї мети. Канадське товариство головного болю рекомендує чотириста міліграмів на добу рибофлавіну для профілактики головного болю від мігрені, зазначаючи, що хоча докази, що підтверджують цю рекомендацію, мають низьку якість, є деякі докази користі, а побічні ефекти мінімальні. Які можна зробити висновки? Що, по-перше, нам потрібно слідкувати за своїм раціоном, аби у нас не було дефіцитів вітамінів. Так, наприклад, федеральний уряд дієтичних рекомендацій для американців зазначає, що оскільки продукти забезпечують безліч поживних речовин та інших компонентів, які мають користь для здоров'я, харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування. У деяких випадках збагачені продукти харчування та харчові добавки корисні, коли неможливо інакше задовольнити потреби в одному або декількох поживних речовинах. Наприклад, на конкретних життєвих етапах, таких як вагітність. Отже, здоровий раціон харчування має включати різноманітні овочі, фрукти, зерна, принаймні половина цільних зерен, знежирене нежирне молоко, йогурт та сир і олії. Молоко та йогурт мають високий вміст рибофлавіну. Збагачені зерна є хорошими джерелами рибофлавіну. Кіноа та деякі фрукти та овочі також містять рибофлавін. Включайте різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, птиця, яйця, морепродукти, квасоля, горох та сочевиця, горіхи та насіння і соєві продукти. Також багата рибофлавіном яловичина, курка, риба, горіхи та яйця – хороші джерела. Обмежуйте продукти харчування та напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм, тобто соллю. Обмежуйте алкогольні напої. Залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, аби не пропускати цікаві та корисні відео зі сфери медицини. Дякую вам за увагу. З вами була Медфлешка. До наступних включень.